У сучасній школі в учнів сильна мотивація отримати гарні й ґрунтовні знання.
Англійську мову потрібно знати, тому що це мова світу, і, ну, за кордоном завжди, якщо не знають мову ну, країни, то розмовляють саме англійською мовою.
Є багато професій, і треба знати обов'язково мову якусь, особливо англійську.
В обласному турі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2016» в номінації «Англійська мова» змагались 5 конкурсантів з Любара, Коростеня, Коростишева, Бердичева та Житомира. Відбувався він на базі 27-ї школи, де в попередні роки учні показали один з кращих результатів знань в зовнішньому оцінюванні та олімпіадах.
На базі школи проходив міський конкурс «Вчитель року з англійської мови». Діти показали високий рівень. І я вважаю, що достатні в нас результати участі учнів у міських олімпіадах з англійської мови. Ми цього року отримали 5 призових місць, перше, друге і 3 третіх. І щороку ми маємо не менше 5 призових місць.
Учасники конкурсу представили власні досягнення з викладання англійської мови та презентували членам журі блоги, ділилися педагогічними знахідками, цікавими роботами на уроках. А ще говорили про підручники за новою програмою з використанням сучасної лексики.
Він досить має таке гарне підґрунтя для того, щоб розвивати комунікативну активність учнів і готувати їх до спілкування, письма, читання, розуміння, говоріння англійською мовою.
Голова журі Лариса Калініна зауважила, що найціннішим та найважливішим уроком для кожного учня є особистість, моральні принципи та життєві пріоритети вчителя, а тому вона побажала і конкурсантам, і загалом вчителям, як науковець і співавтор підручника, щоб вони якнайкраще в своїй діяльності проявили людські якості, професійні здібності, не забуваючи про психологічний аспект у вихованні дітей.
Я очень рада, когда школы берут углубленное изучение иностранным языкам в классах, берут учебник, который мы с Инной Владимировной Самойлюкевич написали. Он идет с 1 по 11 класс, то есть преемственность учебников есть. И в своем учебнике мы, конечно, хотели использовать коммуникативный подход в обучении языкам, чтобы дети умели и говорить коммуникативно, и писать, и умели читать, и слушать.
Від себе додамо, кожен конкурсант показав уміння зацікавити учнів своїм предметом. Результат у фіналі за ерудитами, вміючими асоціативно мислити, емоційно володіти мімікою та жестами.